Друзі, привіт! Ви на каналі... <laughs> Давайте в дінь, я почну. Друзі, привіт! Ви на каналі B M W Motorrad Lviv. І сьогодні хлопці з Мотораду будуть давати відповіді на ваші питання, які ви залишали у віконечку в Інстаграмі. Почнемо з того, що хлопці скажуть декілька слів про себе, хто вони, чим займаються. Отже, почнемо ми з Назара. Будь ласка, Назар.
Друзі, вітання всім. Мене звати Назар. Раді вітати вас на нашому каналі. Я керівник B M W Motorrad у Львові. Хочу декілька слів розказати про нас, чим ми займаємося. Я в цій сфері вже близько п'яти років. Займаємось байками і не тільки, також ремонтом, сервісним обслуговуванням, гарантією. Всім, що пов'язано взагалі з B M W мотоциклом, з їхнім обслуговуванням, ну і взагалі з, з мотоциклетною спільнотою. Ось. За декілька останніх років розвинули потужну B M W спільноту в Західній Україні. Зараз наша спільнота налічує близько тридцяти активних учасників. Будемо раді спілкуватись з вами та давати відповіді на запитання, які вас цікавлять.
Ні, чекай, потримай.
Це проблемний роботник Мотораду.
Ти зі мною не скучив. Всім привіт, мене звати Стас. Ми з Назаром разом розвиваємо B M W двіжуху, продаємо мотоцикли. В основному моє, моє завдання – це організація всякого роду поїздок, помимо продажей, і е, також знімання оцього всього.
Отже, ви знаєте, чия заслуга. Почнемо, напевно, з першого запитання. Ви готові?
Let's go!
Е, питання від Дмитра. Ми будемо робити збір банди на джі ес Cup Ukraine. І що плануєте робити стосовно цього?
Це насправді, друзі, досить цікаве питання для всіх, хто не в темі. Поясню, що таке джі ес Cup. джі ес Cup – це змагання, яке кожного року проводиться в Україні і не тільки. В нас в Україні це змагання проводить B M W Motorrad Україна, офіційний імпортер. Ми залучаємо максимальну кількість клієнтів, які їздять на мотоциклах моделі джі ес. Так, це може бути старий джі ес, це може бути новий джі ес, це може бути, ну, будь-який джі ес марки B M W. Так, тобто це от збирається така двіжуха, і імпортер організовує ці змагання поки що два рази на рік. Так, тобто є два етапи. Це різного типу ендуро-змагання, це різного типу завдань, які райдери виконують і получають за це якісь призи. Так? Тобто це може бути там від медальки до якогось гарного класного приза. Це не тільки змагання, це є спілкування, це є класний розвиток, класне проводження часу. Тому, ну, оце, оце, оце все джі ес Cup. Цього року також планується проведення цих заходів. Ми, як з нашого львівського мотораду, так, з ну, західного району, ми також збираємо певну кількість райдерів для того, щоб брати участь і представляти захід України в одній великій команді. Так. Цього року ми також будемо робити тренувальні майданчики, ми будемо тренуватися, ми будемо проводити відкриті тренування, ми будемо проводити досить великі покатухи, так, тобто це не буде тільки там тренування на площад... на площадному майданчику, це буде і змагання десь за межами міста, ну, на такому плюс-мінус ландшафтному дизайні. А, ось.
Ти мені планував про це розказати? Чи ні?
Ну да. Напевно. Окей. Тому, ну, поки що, по моїх розрахунках, львівська команда буде налічувати в середньому вісім, вісім райдерів. Так, вісім райдерів. Якщо позаминулого року це були там два-три райдера, то цього року вже кількість набагато більша. Тому, друзі, ну, заохочуємо вас також долучатися до цих змагань, до е, тренувань, до участі. Ну, всіх ласкаво просимо.
Е, чому глохне новий гусь, коли заїжджаєш в глибокий брід?
Ну, якщо це питання стосовно того відео, яке гуляє по інстаграму, то
Ні, ну, ну, ні, ну, ну.
варто звернути увагу просто, що брід був явно, явно завеликий для мотоцикла. Е, і так вийшло, що просто або він не був підготовлений до офроуду з виведеним е, воздухозабором вище, або, або він реально просто втопився. Або калюжа заглибока, та, дійсно. Тому що якщо подивитися на, в принципі, на будову тисяча триста джі ес, то в нього воздухозабір знаходиться приблизно на рівні фари. Відповідно, орієнтовно метр висоти ви можете спокійно, спокійно брати. І не переживати, що він заглохне.
Е, ну, насправді, друзі, досить, досить багато разів була, були швидкі продажі мотоциклів. Інколи пригадую таке, що було, коли клієнт зранку в дев'ятій годині прийшов, а в дванадцятій... Ну, напевно. А в дванадцятій годині вже поїхав на новому мотоциклі. Оце, до речі, Андрій, наш механік, який е, робить ці мотоцикли. <laughs> Ось, е, інколи було, друзі, таке, що клієнт е, приходив купляти рукавиці, а виїжджав на, нов-, на новенькому мотоциклі. І це не, не на якомусь звичайному, а на доволі такому потужному мотоциклі. Так? Е, тому, ну, це для нас проста практика, так що welcome. <laughs>
Е, наступне питання. Як тепер робити перегазовку, коли просять діти, якщо мотоцикл на автоматі?
Е, ну, дивіться, в принципі, в принципі, все просто. Ви зупиняєтесь, включаєте нейтрал і газуєте. <laughs> Все. Все як до того, тільки без щеплення.
<laughs> Як той кіт з Тіктоку, знаєте, такий.
Да, без зайвих, без зайвих рухів. Без зайвих рухів одне задоволення.
І ззаді хтось пляшкою, так.
Це роль пасажира.
Який мотоцикл обрати, аби подобатися всім дівчатам?
Я точно знаю відповіді на то запитання. Е, і, а ще кращу відповідь знає наш е, хороший друг Андрій Рудь. Отут його інстаграм. Можете, може, можете в нього запитати, до речі. Да. Він точно знає.
Е, наступне питання. Який мотоцикл найчастіше продається і чому?
Ну, дивіться, тут, в принципі, все залежить від сезону е, і від моделі. Якщо брати мотоцикл е, різного класу, наприклад, якщо брати стиль Heritage, це, напевно, найпопулярнішим і найбільш таким потребуваним мотоциклом буде ер дванадцять. Я думаю, в зв'язку з тим, що він легкий і легко керований. Е, якщо брати в стилі там адвенчерів, це туристичних мотоциклів, ну це, скоріш за все, типу, як показує практика минулого року, це був тисяча триста джі ес, так як він комфортний, зручний, ну і, в принципі,
Класний мот.
класний мотоцикл. Якщо брати стріти, спорти, ну вони, в принципі, круглий рік беруться. Їх купляють навіть під ялинку на, цей, на Миколая, взагалі не проблема. Це, це такий мотоцикл, який дійсно от, як іграшка.
Стояти під батареєю вдома.
І під батарею вдома, і в офісі на коврику, і де хочеш. Хоч, не знаю, в машині замість пахнючки повішай.
сто відсотків. Е, плюс, якщо брати з максимально туристичних мотоциклів, таких прям туристичних-туристичних, да, це, напевно, найбільше продаються як тисяча шістсот. Е, можуть продаватись джі ті ел, джі ті, Bagger. Так, ну, Bagger, напевно, більш такий стильовий мотоцикл, його можна якби не характеризувати до, до таких максимально туристичних мотоциклів. Да? Тобто це турист, але він максимально стильний із такими кофрами. Ну, в принципі, можете прогуглити, я думаю, що цікаво буде. Якщо, да, якщо брати, наприклад, з класу спорт-турист, спорт-турист, це, напевно, швидше за все ес тисяча ікс ар.
Або заходьте в гості і подивитись.
Да? Це є такий максимально динамічний, максимально збалансований, максимально делікатний в плані керування мотоцикл. Тому, ну, в такому класі от він саме продається.
Е, наступне питання. Що знаходиться під сідушкою пасажира у квадратного гуся?
Ну, як я розумію, квадратний гусь, це ми говоримо про тисячу трьохсотого Adventure, правильно?
Так.
Е, ну, якщо брати в порівнянні з дванадцять п'ятдесят Adventure, типу, то там знімаєш сидушку і ти бачиш величезний сховок, такий, що, ну, типу, чекушку ти заховав спокійно, вона тобі там лежить, і... але її всі бачать. Якщо брати тисячу трьохсотого, там вже є свої плюси, ти її можеш заховати, бо знявши сідушку, ти бачиш такий, типу, як отвір, який закритий кришкою, тобто зняв, красиво, все, нічого не видно, ніхто навіть не домахається.
А там, а там шоколад.
Щоб ту кришку зняти, то треба з собою бортовий інструмент возити.
Який знаходиться під тою кришкою.
Під тією кришкою.
Так що та, ну, молодці. Так.
Супер, наступне. ес тисяча ер ер дві тисячі шістнадцятого року. Нормальний мотоцикл чи ні? Отаке питання.
Ну, я скажу, друзі, так, мотоцикл дуже класний.
Якщо ти не боїшся смерті.
Просто якщо, якщо ти не боїшся смерті.
Все?
Ну, насправді, друзі, ну, і сміх, і гріх, да? Ну, насправді, дуже класний мотоцикл, цікавий в керуванні, але це мотоцикл для райдерів, які розуміють, як з ним поводитись, так? І вміють на ньому їздити, вміють правильно експлуатувати цей мотоцикл, але це не стосується тих людей, які їздять другий, третій сезон на мотоциклі. Друзі, тому що, тому якщо ви вирішуєте брати такого типу мотоцикл, так, спортивного типу мотоцикл, зважайте на те, що це за характер має мотоцикл, як він їде, і зважайте на те, який у вас досвід володіння мотоциклом, тому що безпека, насправді, понад усе.
Угу. Угу.
Все.
Угу.
А я взяла в перший сезон мотик на сто п'ятдесят коней без АБСу.
Це
О, ну так, це я. І як я докотився до такого життя? Що ж. Everybody, everybody, let's get into it. Get started, get started, get started, get started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started.
A few moments later.
Це диво, що ти сидиш зараз з нами.
Це, це просто, ну, це просто, да, це диво, і вона просто в екіпі катає, тому і все. Ну, не, нічого, нічого.
Я що катаю?
Да?
Наступне питання. Е, чи потрібні вуса, щоб їздити на Б М В?
Ну, дивіться, значить, якщо ви чоловік, можете хоч бороду носити. Якщо ви дівчина, то я би рекомендував їх збрити, <laughs> бо ніяке Б М В не врятує.
Е, наступне питання. Як проходить ваш робочий день на мотораді?
Ну, як показує практика, щоб працювати на мотораді в сезон, треба мати багато енергії, багато бажання до роботи, тому що, типу, не тільки паперова робота в нас є, але і реально там фізична робота, там тест-драйви, які до кінця дня тебе реально дуже сильно виматують. А вне сезон треба мати міцне здоров'я для того, щоб пити так багато кави.
Ну і просиджувати.
І просиджувати, так.
<clears throat> І просиджувати, та. Спину, спину треба, спину треба мати гарну, щоб...
Не забувайте про спортзал.
Ні, насправді це все шутки, але е, якщо це стосується не сезону, да, в такий період, як зараз, там, наприклад, зимовий період, е, ми зараз замовляємо мотоцикли на наступний рік, так, тобто ми не можемо там кожного місяця, там, наприклад, літом, на січ, на серпень місяць, наприклад, замовляти виробництво мотоциклів. Тобто ми зараз декілька місяців закупляємо ці мотоцикли, відповідно, ми мусимо прорахувати, який ринок, е, хто що буде купляти, брати замовлення від клієнтів і, ну, в теперішній період конфігурувати, замовляти мотоцикли. Плюс постійно є навчання, ми проходимо ці навчання як онлайн, так і з присутністю кожного, так, тобто це от спеціальне навчання, яке організовує імпортер. Плюс до того ми, якщо вже брати початок сезону, початок сезону дуже потужний, тому що багато людей починає світити сонце, як ми кажуть, як ми кажемо, вилазять підсніжники, ось, і одразу хочуть катати, хочуть нові мотики, хочуть нові тест-драйви. І тому, ну, цим також клієнтам треба час приділити. Що стосується там середина там липень-серпень, у нас постійно є робота, тому що ми що два місяці виїжджаємо нашою, нашим фан-клубом, ми катаємо, ми організовуємо поїздки, ми також приймаємо активну участь в різних заходах від імпортера. Тобто, ну, щоб ви розуміли, це не просто продаж мотоциклів, це стиль життя, напевно, більше всьому.
Так, це так здається, що ніби багато роботи, та. Е, і от зараз не сезон, типу, ми там нема тест-драйвів, так, клієнти рідко приходять, там сидиш цілий день, нічого не робиш. Але треба зрозуміти, що всі, всі наші подальші дії, які е, ви бачите, наприклад, протягом року, ті ж самі поїздки е, фан-клубом, так як вже казав Назар, е, або навіть банально це саме відео, яке ви будете дивитися, е, це все треба продумати, як мінімум продумати, прописати, зняти. Одним словом, дні в нас цікаві на роботі.
Так. Плюс, скажу одразу, що в нас не тільки є, якби, як Стас сказав, паперова робота, також організація, я повторюю ще раз, всяких подій, організація всяких мероприємств, презентацій. Цього року ми плануємо також відкривати сезон. Це також буде досить масштабна подія з участю багатьох людей, з участю клієнтів, з класною програмою. Тому, ну, от зимою ми <laughs> замовляємо мотоцикли, ми працюємо над продуктивністю наступного року. Ну, якось так.
Це як є оця от, е, поговорка, що готуйте сани літом. Тобто ми готуємо мотоцикли з зими.
Нема що додати.
Та й таке. Та й таке.
Та, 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 що. А ще мозолі на пальцях від Тіктоку і Інстаграму.
Пролежні на спині.
Ой, ну мене вже спина болить.
Коліна болять від сидячої роботи.
<laughs> Сидіти з вами.
Обіцяла п'ять хвилин, та, вашого часу.
П'ять хвилин.
Ну, друзі, ми плануємо запускати масштабний YouTube проект.
Ми запустили.
Плануємо, ми вже запустили, перепрошую. Та, ми запускаємо YouTube проект, в якому будемо розказувати вам про мотоцикли, в якому будемо ділитись всією необхідною інформацією, яка вас буде цікавити. Хочемо максимально чесно це донести вам, розказати про недоліки, про а, плюси кожного мотоцикла. Якщо вам буде цікаво, будь ласка, заходьте, дивіться нас, спостерігайте за нами. Будемо раді дружити з вами.
Чекай, я ще не закінчила. Аж, а, а сказати, що підписалися люди.
Ну, то кінець.
Так, а що вони самі не знають?
Ну, та певно, а ти вже все, ти вже прощаєшся.
Тут, тут, тут будуть ссылки на всі інстаграми, тіктоки, телеграми, канали, коротше, все. І навіть адрес буде, куди приїжджати каву пити.
Отже, так як і сказав Стас, підписуємося на канал, ставимо лайки, також підписуємося на всі соцмережі і не переключайтесь, буде дуже багато цікавого контенту. Всім па-па!